Любов і доброту мені ти дарувала, і легко так було, як тільки пригортала, за кожен успіх мій, душею ти раділа, очей твоїх тепло несло мене на крилах, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться, в маминих очах, ласкавих і єдиних, бачу завжди я усе, що серцю рідне, іде за роком рік, і знову мені сниться, як мамина любов у тих очах іскриться.
Сьогодні, двадцятого травня, свій гарний день народження святкує дорога мама, найдорожча бабуся, яку хочуть привітати її діти та онуки. Вітання для вас, дорога наша іменинниця, від вашого синочка з Америки та, звичайно, що від іншого синочка із сім'єю, з вашою прекрасни-, з вашими прекрасними онуками, які хочуть вам сьогодні подарувати найкращі слова побажань, а найбільші щирі слова вдячності за вашу щиру материнську любов, за вашу доброту, ласку і, звичайно, що за найдорожче це за те, що ви подарували їм життя. Звати нашу іменинницю Тимчишин Дар'я Миколаївна. Ми зараз їдемо до неї на роботу. Вона працює в Городенці, в-, викладає там в коледжі, і будемо її вітати на робочому місці. Тож, дорога іменинниця, ці вітання для вас від сина Тараса, який зараз, як я вже сказала, далеко за кордоном, від Миколи, також від синочка Миколи з дружиною Ольгою, також вітають всі ваші онуки. Вітання від внуків Юрія, Наталії, Наталії та Олега. Дорога наша, дякуємо вам за, за все найкраще, за все найдорожче, за все те, що є таке найтеплішим, найщирішим у нашому житті, найкращі спогади, які пов'язані тільки з вами. Любимо вас, цінуємо кожну подаровану хвилину вашої любові, вашого життя. Нехай Бог вам дарує радість, щастя, добро, здоров'я і многії літа. Будьте здоровою, будьте щасливою, успішною і, звичайно, що благословенною Богом. Їдемо до вас на ваше свято, будемо ще більше вітати від ваших дітей. З днем народження!
Як багато побажань, планів і сподівань, і сьогодні для тебе Мільйони вітань, бо сьогодні твій день, і хоч плюс тобі вік, хай лиш радість приносить тобі кожен рік. Ми вітаєм тебе в твій народження день, побажаєм здоров'я і веселих пісень, щоби щастя й добро жили в домі твоїм, бо коли ти радієш, то нам добре усім.
Тата наша іменинниця.
Я.
Дар'я Миколаївна, ми сьогодні до вас прийшли на ваше свято до найкращої мами, найдорожчої, найріднішої, та, яка подарувала своїм дітям найцінніше, подарувала їм життя і своє життя віддала для них.
Дякую.
Вони це дуже цінують, ваші синочки, синочок Тарас з Америки, синочок ваш Микола з дружиною Ольгою і всі ваші онуки. Сьогодні вас вітають. Дорога мамо, бабусю, будьте нам щасливою, здоровою, усміхненою, життєрадісною.
Дякую.
Нехай Господь благословить вас довгим щасливим життям, нехай дарує радість і щастя в житті. Нехай дім буде наповнений добром, щирістю, злагодою, добробутом і веселістю.
Дякую.
А ви будьте їм завжди дужою, здоровою і такою, якою вони вас знають, люблять і цінують кожне слово і кожне ваше діло для них.
Дякую, дякую вам. Дякую, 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 дякую.
Вітаю вас. Обіймаю від них і від себе. Все добре.
Як не плакати?
Тут ще
Ще цю дівчину поцілую, вона торт тримала. Вітаю вас. Дякую. А як я маю мати ці фотографії?
ми все вам перекинемо.
Перекинути?
Ну, <laughs> йдемо вас фотографувати.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в Дякую, моя нене. Ти мене до грудей пригортала, коли було мені так погано, цілувала ніжно в чоло, світило сонце і щастя цвіло. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами.